Продається цікавий варіант смарт-квартири, об'ємна квартира. Умовно, отак от розділяється двома такими місцями: спальне місце і двохспальна кроватка. Отака от полочки, да, от у вигляді стіни. Тобто тут можна поставити речі, можна добудувати навіть, якщо захочете, ще одну стіну. Повністю нова мебель, телевізор, інтернет, все як положено, диванчик розкладний, новий холодильник. В общем, все тут повністю нове. Заходь і живи. Що саме в ній такого цікавого? Значить, дивіться, захід сонця постійно в вікно. Там видно море. Балкончик є окремий, достатньо об'ємний. Міша, привіт.
Привіт.
От. <laughs> Тому, кому треба буде, пишіть скоріше. Неймовірні гірські морські пейзажі. І ця квартира дійсно варта уваги. Особливість санузла в тому, що є душ і є отака от, бачите, ванночка. Квартира сорок п'ять квадратних метрів, до моря сто метрів.